Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, виходжу до вас вже, мабуть, трошки засмагла. Пишіть, видно чи ні. Будемо ми зараз їхати вже на пляж. Вчора не були, не їздили, а сьогодні вже ми їдемо. Вже позбирала я речі. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми збираємося їхати на пляж купатися. Вже зібрали речі, які нам потрібно. І будемо їхати. Хлопці, як завжди ж, треба ганять, бігати, скакати. Сьогодні я заплелась ось так, простого колоска такого високого. Зручно. І ось таке знов платтячко літненьке, воно дуже удобно. І там їдемо. Можливо, сьогодні ще ввечері нас запросили в гості до наших знайомих. Якщо мені вдасться щось вам показати, то покажу. А якщо ні, то сприйміть це теж. Що, вдягла я цю штуку, трошки, знаєте, розслабилася. Думала, ай, вже не поболіє нога, нормально, можна ходити. Ага, почала боліти нога, я вам скажу. Я вже злякалася, думаю, боже помилуй, я так не хочу знову те саме проходить. Осторожно. Сідай в машину. Купила вчора ще мазь в тому магазині. Все мажу і цю штуку вдягаю. Як вдягаю я, і мені легше, серйозно. Ну, я, мабуть, через те, що багато хожу, через те вона мені починає боліти, бо зранку ні, а вже на вечір дуже вже болить. То це вже вдягаю цю штучку на ногу, щоб все було добре. І все. Ось так. Будемо виїжджати. У нас, як завжди, соняшно.
Скажи голос. Дідь гуля.
Сонечко світить, теплина.
Дідь гуля.
І дивіться, що я побачила знак Garage Sale. Хто пам'ятає, як я їздила, показувала вам гаражки. Тут вони вже є. А я думаю, вони й давно є. Нічого, приїдемо до нас, то.
Жульба. Не дзю. Давай кажи трохи голосніше, бо я тебе взагалі не чую. Бо ти глухий. Там тебе павук, там павук закрив паутиною.
Заїхали ми ще в Walmart купити, вже закінчився на спрей. Докупити, щоб мазати дітей, плескати. І Єфрем відразу, тільки ми заглушаємо машину, не кличе маму, щоб мама брала. Татю! Татю! Біжком біжим.
Є! Є сура.
<laughs> Дивимося окуляри, тому що, повірите, я собі чомусь ніколи не любила. От мене тошнить в окулярах, як я вдягаю. Але ось тут просто сонце пече, і вже я брала Вітіни, наприклад, так ішла купатися чи куди, то зручно все одно, зручніше, ніж без них. Якісь треба вибрати і все. О, неправильно вдягла. Хай. Ми заїдемо ще, заїхали. В доларний зайдемо. Окуляри купили. Панамки на пляжі вже вдягнемо. В нас є все, не переживайте просто. Купимо відерця, тому що ми їх не зможемо везти назад. І знаєте, в Walmart, щоб кожному купити, то треба 60 доларів. Як не як.
Мам, диви, ти знаєш цього магазину?
Ходить, ходить. Ні, не знаю. А так в доларному візьмемо кожному постіль по одному, де будуть гратися.
Любові силі незбагненний він. О, як же, як же ти ще кажеш, йому байдуже до шляху мого. Не можеш бути ним забутий. Усе життя твоє в руці його.
Вы прибыли на место парковки в пункте назначения.
Що ми приїхали в наш улюблений пляж, який нам сподобався. Сієста, там, де білий пісок. Хлопці кажуть, ну там пісок мука. <laughs>
Ну, як сніг.
Як сніг, да. Ми приїхали, будемо зараз відпочивати. Уже третій час нас дня, то вже сонце не буде таким пекучим. Чекаємо, поки люди поїдуть, <laughs> да й ми поїдемо, станемо на їхнє місце. Краса.
Тут уже тату принесеш мені води.
Хлопці граються, побрали їм відерця, то вже їм цікавенько. Ой-ой-ой, налив води, де ж хоче нести, яке ж цікаве. Ой, вилив, то таке. Зараз сонечко зайшло, не так пече, то дуже файненько, приємно. Тимофій вже з Вітєю покупався, а я поки сижу собі.
Лодка.
Наблюдаю за ними, да, в окулярах Яків, да? І Єфремчик побіг за татом. <laughs> Зірка мала. Вітя. Ай. І це вже буде насіння Віті. Щойно вилив і зараз вже знову йде. Іди, це іди.
Тато, налий мені.
Не встигла засняти таку красу, як він переливав воду. Дай. О, бери, я сонце.
А мені лопату.
Єфремчик, на лопатку, на. Смачна булочка. Хлопці там десь з Вітєю купаються. М'ячом грається. Я топиру плавала, тепер вже він пішов. А я вже з Єфремчиком. Трохи сидів довго з ним на березі, грався ведерцями. Та ж пішов Вітя. І це вже ж йому треба плакати, тато. Такий тато став, я не знаю, він не був таким. І мусила я вже йти, кажу, ходи, я тобі дам їсточки, то це прийшли. То їсть уже все добренько. Котик мій. Будем вже, я буду тут лежати собі. Сьогодні сонечко ховається за хмари, що дуже радує, що ми не спалимося. Звичайно, ми мастимось кремами, плискаємося спреями, таке все різне. І слава Богу, дітки нічого. То тільки я, знаєте, зглупила, не вдягла в океан панамку.
Зараз вже сьогодні вдівала і сорочку муслінову ту таку купалася в ній навіть. Не хочу вже. Вже, ну, знаєте, мені лайфхак такий написала одна жінка, чи хто, ну, підписниця, що треба їсти кавун, то воно не так потім проходить оці опіки, якщо, наприклад, трошки припалила <laughs> шкіру, як засмагала чи як, і воно вже починає не боліти. Серйозно, ми вчора поїли, я цього не знала. Поїла я так добре кавуна, на ранок, слава Богу, мені вже нічого не боліло. Не знаю, чи це правда, пишіть мені, правда, ні? Ну, але, може совпадіння, а може ні. Маленький мій. Як же ж прекрасно, я не можу натішитись. Подивіться навкруг. Люди собі відпочивають. Пісочок білесенький. Просто білесенький. Це тут він мокрий, да, через те так, а Єфрем до їх говорить собі бума, бума, вони дали йому машинку погратися, він грається. Намочилася панама і подивіться, що з нею стало. Я думаю, вона вирівняється, звісно, ну, але я поки так закриваюся. Сижу тут близько біля самого, біля води. Так класно, таке повітря. Дуже файненько. Йому мама не треба, він... Ходи до мами! Ходи до мами! Ходи!
Давай ну витрем, ходи витрем.
Дивіться, дивіться.
Ходи витрем руки. Руки витрем. Ну витремо.
До такої степені за татом тільки тато. Ходи ж до мами трошки.
Давай другу. Давай другу витрем.
Зато вже вечір, як спать лягать, то щоб мама була, а так то тато. Ходи до мами, сказала. Диском. Іди сюди.
Все, давай руку.
Сьогодні чайки так багато пташок літає. Не можу насолодитись. Це вже останні дні, в нас ще залишилось 2 дня. І в понеділок вже в обід ми будемо летіти додому. Так скоро пройшло, хочеться ще. Ну, але я і так вдячна Богові, що стільки змогли побути тут, подивитись таку красу. Це неймовірно. Бігаємо, вийшли сюди, там, де вже люди не сидять, вони всі ближче до води. Ось така краса, така краса. І Єфрем бігає собі по цьому пісочку. Нарешті вже навіть я хожу тут, а й щось зі мною вже. Вітя пішов купатися, а я вже сюди прийшла з ним. <laughs> Це миле хлопченя. Давайте. А, <laughs> граються в ловелки. Та нещодавно так гарно бігали, гралися. Я думала, я зняла, а я, виявляється, не включила відео. Просто. І Єфрем зразу: тату! Вдягай, вдягай, вдягай. Я дала йому своєньку, щоб знімає все. Вдягай, давай, вдінемо, щоб не било тобі сонечко. Отак. Давай, давай, давай. <laughs> Ловить. <laughs> Ай-яй-яй. А ти чого лежиш? <laughs> Синку, я не граю, котику, мамі нога. Бачите, я в сорочці. Так, ми вже сидимо. Будемо зараз виїжджати, пристягуватися. Ух. Після цього парку, да, ой, пляжу дуже пісок, він такий дрібненький, дрібненький. І зараз вимиватися, вимиватися. Ну, але нічого, він нам дуже подобається, то ми сюди їздимо.